Сьогодні ми в Херсоні. Фантастичні почуття переповнюють. У нас дуже неймовірне щеплення від руського міра і для херсонців, і для тих, хто зараз чекає повернення України на лівобережну частину. Ви подивіться на світле обличчя наших воїнів, розвідників, і спецназерів, і піхоти, і десантників. Це величезна насолода посилювати збройні сили для того, щоб вони ще міцніше били русню, ще посилювали наступ. Сьогодні ми славетній 46-й бригаді вручаємо техніку, вантажівки, які будуть дуже-дуже потрібні для того, щоб бити русню. Це наші дафи, які є і артилерійськими тягачами, і військовими автомобілями для перевезення боєприпасів, і тентованими автомобілями для перевезення особового складу. І це просто частина нашого серця, яке ми передаємо рідним для нас. Словами вдячності за те, що 46-та бригада зробила, і вручаємо словами «Херсон – це Україна», і все буде Україна, і Україна переможе.
Саме найцінніше, напевно, що може бути, воно що зразу серце тепле стає.
Це 100%. Дуже символічно, що ми це передаємо прямо напередодні Дня волонтера, який буде 5-го, і прямо напередодні Дня Збройних сил України, який буде 6-го. І приємно, що ми зустрічаємо ці дні з тим, що ми робимо все, що від нас залежить для підтримки Збройних сил. Херсон став символом. І ми переконані, що наш наступ на правому березі буде продовжений на лівому березі. І дозвольте, слава Україні! Героям слава! І слава Збройним силам України! Приємно, що вже більше 8 років ми з вами робимо рішучі кроки по розбудові Збройних сил. Робимо все можливе, і на сьогоднішній день міць наших Збройних сил у 22-му кардинально відрізняється від того, що було в 14-му.
Абсолютно.
Єдине, що серця палають так само. Так що, дорогі друзі, дуже дякую всім, спасибі. І дякуємо 46-й, дякуємо херсонцям і продовжуємо бити русню.
Дякую.
Спасибі.
Дякую велике.
Без волонтерів немає Збройних сил, і без Збройних сил немає волонтерів. А без волонтерів і без Збройних сил немає України. Слава Україні!